Тим більше вони посилюються, потім протидіють нам. Тому зараз е, ми цю битву трохи відсуваємо подалі у часі. От, і у нас є просто план, ну я не можу вам зараз повідомити, про що йдеться мова. Але якщо ви поїдете з нами, буде весело, я вам обіцяю. Якщо вони хочуть з нами поговорити, вони з нами зв'яжуться, телефони все є. Ми приїдемо ініціативною групою, там п'ять-десять чоловік, ось, і зайдемо до президента і спокійно з ним поговоримо. І вискажемо йому те, що ми хочемо від нього почути, і які питання задати. І були, чому на наших активістів заводять нові карні справи, от, і взагалі, що відбувається в країні, чому народ не чують, і президент взагалі не чує народ. У нього є вимоги, у нього є... До нас виходив його якийсь заступник, у вас там на камерах десь він записаний, ось, він сказав, що зараз повідомить його і спуститься до нас, скаже, яка там, яка відповідь. Але його немає, тому ми мусимо діяти, ми не будемо стояти. І його, е, там, побратимів.
Гражданин-міліціонер, походу. В гапічній стойці знімає всіх зверху.
Швидко від нас на нас відреагувати. Їдьте з нами, буде весело. Ні, так в чому проблема? Я зупинився, показав вам посвідчення. Все нормально, проблема вирішена.
Согласно закону милиции, объясните причину.
Відійдіть в сторону, будь ласка, я хочу спілкуватися тільки з цим водієм.
Скажіть, будь ласка, з-
Що?
Як ви як
причину зупинки, будь ласка.
У вас тут сломалось что-то. На, на... Нет, там что-то у вас сломалось.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Не надо трогать руками, хорошо?
Скажіть, будь ласка, яка причина зупинки?
Не, я вам кажу, у вас что-то там заломалось.
Чому ви зупин...
Да говорю, руки уберите, что это за фокус?
Чому...
Я говорю, у вас что-то заломалось сзади.
Звичайно, новина. Спочатку проти нас виставляють кордони біля апарату президента, наганяють туди свої карманні спецзагони. Зараз нас зупиняють. Хто? Даїшники зупиняють.
От, маєток Петра Порошенка, а президента корпорації «Рошен».
То народ йде до президента. Коли президент не виходить до свого народу, народ йде до президента. Слава Україні! Подарунки для президента!
Конечно.
Где там наша песня про шину?
Как видите, Автомайдан полностью контролирует ситуацию. Поджигает и тушит.
Це просто ми не будемо доводити до останнього, це просто як нагадування і попередження. Ми не хочемо цього робити до кінця, тому сподіваємося, що президент все ж таки прислухається до автомайдану, тому що ці, ці хлопці реально заслуговують на те, щоб бути почутими. Ці хлопців, на жаль, карали і ніхто за це не відповідає.
Петра є.
Так, так нам вогнегасник треба ще. Ми зараз їдемо до нього на роботу, те саме буде. Хлопці, ну відкривайте вже, пісять хочете.
Пітюня, виходь до нас, ми не кусаємося. Ні чая, ні цукерок.
Одну рошенку дай.
Хлопці, ну реально ніхто не буде вриватись. Ми ж тут всі без масок, все, автомайдан, всі нас знають.
Угу.
Молодежная тридцать. Есть, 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 не врите, мы знаем, мы уже были. Громадська организация «Автомайдан», та, которая Януковичу ездила в Межигорье, к Пшонке, бывшему прокурору. Знаете, чем кончилось? Конечно. Да, так что давайте открывайте. Громадська организация «Автомайдан», та, которая Януковичу ездила в Межигорье, к Пшонке, бывшему прокурору. Знаете, чем кончилось? Конечно. Да, так что давайте открывайте. Ну что, стоим тут на шлагбауме, тут всякие гаишники какие-то. Машины и зайдем пешком. Ничего не
Хорошо, я сейчас поставлю руководство городка в известность.
Ставьте.
Пару минут вы подождите.
Да, хорошо, мы тут будем ждать до утра. То есть, ну, Проблем.
хорошо.
А в чому проблема?
А проблема в тому, що це тепер режимний об'єкт.
Це державна дорога.
Ну. А, частний котеджний посілок – це режимний об'єкт.
Відбувається узгодження вашого питання. Ви ж бачите.
А яке питання?
А хто займається узгодженням?
Що треба узгоджувати?
Керівник спілкувався.
Отойдите, мы проехать хотим. Вы на проезжей части стоите. Вы на проезжей части стоите, вы нарушаете. Пожалуйста, отойдите. Отойдите, отойдите с дороги.
Я не хочу отходить с дороги.
Давай, давай, давай.
Отходить с дороги.
Пожалуйста. В ціпок! Зараз ми, блядь, покажемо, хто народ, а хто хуйня. Давай. Поїхали. В ціпок стали всі сюди.
Эй, Валера.
Пацани, в ціпок перед машинами стали. Ну зараз, блін, наші без машини.
Не по матери, духа нет у вас быть свободными.
Ваші ручки!
Красота!
Як живуть наші можновладці?
За чим ви будете стежити?
Ми не стежити, ми хочемо показати людям, як наші нові правителі живуть.
До вас. Людина, яка тимчасово іноді була у нас в автомайдані, а зараз помічник пана Яреми. І, на жаль, з того часу, як він став помічником пана Яреми, він не чує вже нас, хоча ми були разом на барикадах. Та що? Правда на нашій стороні. І ми за ідею, ми не продаємося. Дякую.
Святкував. Скажіть, будь ласка, коли ви скоротите штат Генеральної прокуратури?
Штат вже скорочений.
Наскільки?
На тисячу сімсот чоловік.
Скільки там ще залишилось таких няшмяш, як Поклонська, які не працюють, не мають відповідної кваліфікації?
Читай.
А ви хто?
Я так.
А ви хто?
Не знаю. Меня снимают.
Ні, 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 а ви хто? Я бачу, ви, напевно, працівник міліції.
Ні, він стояв там на блокпосту.
А яка разница? Вот он с оружием.
Охорона.